Глина дуже м'яка. Свищик ліпити трошки краще, коли глина більше підтужавіє. Тобто можна зліпити спочатку саму форму, покласти і там через кілька годин підійти і пробити дірочки.
Олег Луцук – гончар із села Стольне та військовослужбовець Зе Ес У. Він розповідає про особливості виготовлення українського музичного інструмента та іграшки – свищика.
Дірочка має йти не всередину, а, бачите, трошки наче зовні. Трошки зовні, бачите, от, е, видно, лопаточка виходить. І оцей язичок, який знаходиться під лопаточкою, повітря розсікає навпіл. Всередині має бути ідеальна рівненька поверхня. Якщо там навіть невеличкий кусочок глини буде торчати, свистіти не буде.
Наразі чоловік у відпустці, під час якої проводить свій майстер-клас з гончарства у Чернігові.
Глина мене не залишає ніде, навіть на фронті, навіть е, після обстрілів, знаходячи кусочок глини, якісь палички, ножиком підстрогав, зробив свищик. І ото якусь, і вже веселіли хлопці.
Олег Луцук гончарством займається близько двадцяти років, п'ятнадцять з них навчає дітей. У червні дві тисячі двадцять четвертого він долучився до лав Збройних сил України, був у Курській області Росії, потім під Покровськом на Донеччині, де й зазнав поранення. У жовтні того ж року Суспільне розповідало його історію. Тоді чоловік проходив лікування та проводив заняття з глинотерапії для інших військових у шпиталі. Нині Олег Луцук повернувся до військової служби. Каже, гончарство – це арт-терапія, тому за можливості проводить заняття, щоб допомогти іншим людям.
Цим я почав ще займатися на початку війни до мобілізації. Мій проєкт називається «Швидка гончарна допомога». От, він працював з перших днів війни, це допомога дітям постраждалих від війни, від війни була, це були зустрічі з військовими і так далі. Я вважаю, що якщо після мого майстер-класу люди йдуть з посмішкою і люди бажають ще раз повернутися на іншу зустріч, то це вже успіх.
Чернігівка Анастасія Марченкова – мати двох дітей – Василя та Ганни. Каже, прийшли на майстер-клас, щоб відпочити від гаджетів.
Залучати потрібно, тому що, бачите, Василь в нас від комп'ютера, ну, відходить дуже з неохотою. А тут, бачите, дитина сидить без гаджету і нормально.
Лякот розповідає, раніше вона мала досвід роботи з глиною, але без гончарного кола.
Я дуже хотіла попрацювати якраз на гончарному цьому колі. От, побачити, як глина в руках розминається, піднімається, опускається.
Каже, на занятті забула про вибухи, які лунали минулої ночі.
Я вже забула про ту ніч, я вже забула про шахеди.
Тому рекомендую всім.
Олег Луцук розповідає, вже декілька років він мріє відкрити простір для реабілітації військових у рідному Стольному.
Тут питання в тому, що поки я служу, я служу. В мене просто немає такої фізичної можливості. Зараз є можливості отримати непогані приміщення. Потрібно писати гранти, потрібно знаходити кошти, тому що за власні кошти зробити серйозний центр – це досить складно. Можливо, поєднуватись уже з існуючими центрами. От зараз останній день моєї відпустки, завтра їду назад в частину, а от сьогодні у мене таке щастя вдалося.
Марина Кірієнко, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.